Не під силу нормальній людині. Але ж наша Юля витримує це. Наша Юля продовжує боротьбу. Наша Юля незламна. Вся банда, вся ця злочинна влада працює проти неї. Всі прокурори, слідчі, продажні замовні судді, всі працюють проти неї, але вона витримує. Витримує те, що витримати не можна, і продовжує свою боротьбу. Вона йде вперед, вперед, тому що вона поклала своє життя Україні. Вона щодня йде на цю боротьбу, надаває нам приклад, що не можна опускати руки, не можна здаватись, а треба боротись, боротись і перемагати, тому що перемога – це є віра, перемога – це є любов, перемога – це є рідна Україна, за яку ми всі разом готові йти до кінця. Підтримуємо нашу Юлю. Вона незламна, вона наш лідер і вона переможе. Юля! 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 Друзі, важкий день сьогодні, 10 годин відбувалось катування, 10 годин вони рекорди ставлять по своїм злочинним судам, 10 годин безперервного знущання, 10 годин катування, але ж витримали і переможемо. Вони вважають, що можна нас зламати, але вони не зламають нас, не зламають Україну, не примусять нас відступити, тому що за нами майбутнє. Україна буде європейською державою, Україна буде цивілізованою, сильною, Україна буде нашою. Це наша країна, це Україна. І у нас є наш лідер, наша Юлія. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дорогі друзі, привітаємо нашого славного нашого лідера, людину, яка стала символом і еталоном. Символом не тільки як мудрий, чесний, кваліфікований лідер нації, але як символ і еталон сили духу і мужності. Всі ці якості, всі ці показники і критерії втілюються в одній людині, ім'я якій Юлія Тимошенко. Друзі, ще раз, ще раз називаю це ім'я, якого бояться вороги, яким пишається кожен чесний українець. Це Юлія Тимошенко! Юля! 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 Юля!
Друзі, завтра це судилище буде продовжувати катувати нашого лідера. О 9 годині вони достроково на годину раніше продовжать свою брудну справу. А ми з вами продовжимо завтра о 9 годині нашу боротьбу. Ми продовжимо наш марафон на захист демократії, на захист України, на захист нашого майбутнього. Ми продовжимо наш марафон до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, я прошу наш бойовий актив, незламних героїв, які продовжують боротьбу. По можливості ми прийдемо раніше на 8 годину, щоб злочинці і запроданці, які будуть завтра пробувати нас глушити, не заважали нам організувати наш марафон, наш мирний мітинг, наш поступ до перемоги. До завтра, друзі! Прощаємо з вами. До завтра, до перемоги, до боротьби!